Всем привет, это проект V S P U Live.
І з вами Влад Загребельний.
И Вова Дончак-Стахов.
І сьогодні гостем нашого проекту стала студентка першого курсу. Спасибо, Валер. Студентка першого курсу Інституту педагогіки, психології і мистецтв Олена Шинкар. Тож зараз давай з Владом вирішимо, хто у нас буде проводити.
Давайте.
Зазвичай.
Погнали.
Джамайка, Джамайка, Джамайка.
Охренеть!
Остров удивительный, одной судьбой мы связаны с тобою. Счастье и беда моя, вот это сердце полное любовью.
Лена, привіт.
Привіт.
Декілька слів про себе, будь ласка.
Я навчаюсь на першому курсі Інституту педагогіки, психології і мистецтв. Я дуже хотіла вступити саме до Вінниці, і от, і от, я тут.
Ну, а чого саме педагогічний?
Хм. Педагогічний, ну, десь років п'ять назад я для себе вирішила, що мені подобається працювати з дітьми, з людьми взагалі, навчати їх. І підростаюче покоління, воно в наших руках. Треба все брати в свої руки.
Ну, а чого саме музичний відділ?
І я просто <laughs> люблю співати, і все.
А в якому віці ти почала співати?
Ну, взагалі, вокалом я почала займатися з першого курсу коледжу. Це десь чотири роки назад. А співати, ну, співати з дитинства, це, ну, так, знаєш, стульчик, да, стульчик.
Так там вставала на табуретку, починала співати? Це норма. А раз ти співаєш, то ми бачили, бачили тебе на голосі. Як, як тобі прийшла думка піти туди на голос?
Я вирішила дуже спонтанно піти на голос. Ем, дуже багато років мене просили батьки, ну, піди, спробуй свої сили, в тебе має все вийти. Але, знаєте, ну, м- Така думка, вона побутує серед багатьох, що простим людям десь пробитися туди, це дуже важко. І, можливо, десь спрацював такий, знаєте, ефект аж у слабо. <laughs> І от так я вирішила буквально за декілька днів.
Ну от ти потрапила туди, ти вийшла на сцену. Скажи, що ти відчула в той момент, коли ти побачила, що Потап розвертається?
Ну, це, ну, неймовірно було взагалі. Я... Він повернувся дуже швидко. Я не, ну, не розраховувала, що це буде так. І, ну, я не знаю, він повертається, і в мене відразу в голові тисячу думок, що робити? <laughs> Закінчувати співати, чи що зараз треба робити? Ну, він повернувся, коли якраз була висока нота в мене. Майже. Я це е- <laughs> осознала, коли була висока нота. І, ну, це зіграло мені трошки не на користь, щоб була висока нота.
У нас зараз висока нота йде.
Потрясающе, как по мне, неожиданно, использующая несколько техник вокала, несколько вокальных позиций. Не, не повернулся никто, кроме меня. Потому что это интересно только мне и народу Украины.
Ой, боже, як ви... Ой-ой-ой, ви все стрибаєте. Я так люблю цю кімнату, буду все по-справжньому. Все, буду на вас чекати, буду за вас.
І так от вибрав тебе Потап, дійшло діло до батлів. Скажи, що ти відчувала в той момент, коли, коли Потап вибрав Давіда?
Були в кожного свої недоліки. В Олені мені дуже сподобалось а, моменти такої, ну, театральності, в хорошому розумінні цього слова. Разом з тим, мені здавалося, що Давід заспівав пісню, ну, з точки зору емоцій, достатньо одноманітно, ну і не так розкрився, як хотілося б. Тому нехай вже Потап, вибачайте, приймає сам рішення.
Ребят, я вами горжусь, вы огромные молодцы, мы справились с этим. Потому что это, это не просто песня, это не песенка, это глыба. Оленка, сонечко, ты не просто здесь выступаешь, у тебя есть своя миссия. Я знаю, что ты делаешь все для того, чтобы твоя мама тобой гордилась. Я сейчас твоей маме, всем тем людям, которые окружают тебя, хочу сказать, я тобой горжусь. Ты была невероятна.
Потап, час вибирати, хто, Давід чи Олена.
Помнишь, что Давид как-то говорил Саша, мы с Сашей боролись за тебя, на, когда выбирали. И помнишь, когда ты не пошел на удивление ко всем ко мне и сказал, мне интересно, чему рэпер сможет меня научить. Я думаю, у тебя большое будущее, Давид. Огромный у тебя потенциал. Я думаю, ты себя сможешь реализовать. Оленка, сонечко моя, я всегда хотел, чтобы ты на сцене этой почувствовала, что ты можешь, перестала сомневаться в себе. И я помню, как ты пела на репетициях и как ты пела сегодня. Это неимоверный шаг. Это прыжок вперед. Я Хочу, чтобы ты так продолжала дальше идти вперед, даже несмотря на то, что дальше со мной будет останется Давид.
Давід, Давід залишається у шоу. Ми вітаємо Давіда.
Якими були твої відчуття?
М, Я, я розчарувалася, чесно. Я розчарувалася не так в, у виборі, як в собі. Я думала, що ну, я вс- все-таки от е, ця надія, що все-таки Потап вибере мене, вона до останнього була, до вже прямо до виходу. Але коли ми співали, були такі декілька місць не зовсім удачних. І я почала їх згадувати і думаю, ай, ну все, ну не треба було пробувати. І казала правду, мама, все, все. <laughs> Все куплено, <laughs> всі діла.
А от е, той момент, коли оголосили крадіжку, він триває десять секунд, скажи, як довго вони для тебе тривали?
Я навіть не зрозуміла, що вона оголосила крадіжку, Ольга Фреймут маю на увазі. Е, вона мені казала, залишись, залишись, стій, послухаємо всі думки. Я стояла і, чесно, мені хотілося просто, ну, якось піти вже. Я, я розуміла, я зараз почну плакати там. Це, ці сльози, вони не від того, що від того розчарування, а вони просто, знаєте, таке емоційне вже просто виснаження. От коли переживав, переживав, ти чекав цього моменту, от він відбувся, як вже він, який результат приніс, то вже зовсім інша справа. І коли Ольга Фреймут сказала крадіжка, я не зрозуміла, що пішов відлік часу, я побачила, що Пономарьов на- натиснув на кнопку.
На четвертій секунді.
А теперь можешь сказать все ж плохое, что ты думаешь обо мне прямо сейчас. При всех.
Якщо ти боїшся, можу я сказати.
Життя дійсно продовжується і після шоу. Дякую.
Королева. І я оголошую крадіжку. Молодець! Отак от коліна від щастя, опиняється в команді Олександра. Браво! Все добре, уявляєш?
Саша, тебе... Саша, ог... огромное тебе спасибо. Я тебе огромное спасибо по-человечески, что она невероятный артист.
Нет, теперь я буду тоже, как ты говорить. Я уже бы нажал, но...
Да.
Елена Шинкарь залишається.
Я тебе хочу сказать.
Залишається.
Зайка, передаю тебя. <laughs> Саня!
Нема за що, ніж працювати. Да. Я побачив, що вона вродлива дівчина, достатньо багатогранна, тобто вона може співати академічною манерою, що мені цікаво.
Это, это вообще... Голос країни здійснює мрії.
Э, у нее действительно миссия. Она поет, у нее э, не просто она хочет понравиться своей маме, она хочет помочь своей маме. Она молодец. Саша, тебе огромное мужское, человеческое, тренерское спасибо.
Це їй спасибо, що вона заспівала гарно.
От тиснув кнопку, що ти, що ти відчувала в той момент? Як, як воно для тебе було?
Е, я дуже зраділа, я впала на коліна, і навіть був такий момент, е, я отако впала і <laughs> розуміла, що я не можу встати.
Це ми бачимо.
Ну, от в мене таке, така гарна сукня, тут такі кругом вирізи, і тут я лежу на цьому полу.
Бутон.
<laughs> Взагалі я, ну, в той момент я не задумалась, як це виглядає. Я була дуже щаслива, я була впевнена, що нокаути — це все, всіх порву. <laughs> Не вийшло.
А от скажи, з ким приємніше працювати як з тренером? З Потапом чи з Олександром Пономарьовим?
Це дуже не, неоднозначне питання. Потап, він, більш ми з ним працювали над емоціями. От він сказав, я тебе вибрала, але мені було мало твоїх емоцій. Ти потрібна, е, тому що коли ти для глядачів співаєш, це одна справа, а коли тебе дивляться по ту сторону екрану, це абсолютно інша справа.
Ну, Потап, Потап вміє емоцію дати.
Ну, я вже це зрозуміла, коли дивлюся, зараз аналізую. І все-таки він мене цьому навчив. А Пономарьов, ми більш е, вокальні питання з ним обговорювали.
А як ти відносишся до тих людей, які анонімно кажуть, що ти зазвіздилась? Особливо таких багато на підслухано В Д П У. Спочатку всі писали, яка ти молодець, ура, наша Лена на голосі, давай ми за тебе, а потім сказали, що ти зазвіздилась.
Я, ну, я розумію взагалі, так скажем, логіку цих людей. Ну, прийшла тут, добрий день, перший курс. І тут зразу і напідслухано, і, і кругом стільки всього. Так, так вийшло. Просто так вийшло, що був спочатку голос, а потім був ще конкурс в Ужгороді. І мені така е, представилася можливість якимось чином наш університет, ну, продвинути, може. Ну, це, звісно, вже голосно сказано. Ну, я вам скажу, якщо десь там в Вінницькій області в селі якась дівчинка, абітурієнтка потенційна прочитала цю статтю і подумала, а, значить, вона з Вінниці, і приступить сюди, я вважаю, це буде, ну, це буде класно. Що Ну, ми маємо якось свій університет піднімати.
Чим і займаємося?
Такі. Да. І тому зазвізділась, ну, ну хай буде так.
А що ти можеш сказати от прямо зараз, цим от анонімам? Можливо, вони будуть це бачити. Що ти можеш їм сказати? У мене теж, до речі, є що сказати, але це вже потім.
Пишіть про мене побільше.
Це, як завжди, приємно, коли про вас згадують на підслухану В Д П У. Пишіть про Лену все, що хочете.
Побільше. <laughs> Ні, ну насправді я, ну, звісно, це зараз прийметься знову, як, ну, типу, пишіть про мене побільше, всі діла. Насправді воно не так. Я абсолютно така сама, як і всі. Для своїх друзів я, мені здається, я ще ближче з ними стала, тому що ми, коли я дивилася «Голос», і наступного ранку я приїжджала на пари, я, я відразу всім все розповідала, а як там було, а де я там пустила півня, а де я там не так щось сказала.
Чекай, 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 чекай. Пустила півня?
Пустила півня.
Вибач.
Вибачаю.
Що означає пустила півня?
Пустила півня, це, це, ну, це, я не знаю, чи це таке слово сленг, да простять мене фіол, філологи, але це так, це так говорять, коли ти співаєш, співаєш, виходиш на високу ноту і зривається голос.
Бог простить. Щось таке, да?
Це майже півень.
Мене це, мене це, мене це норма. Я тільки так і співаю.
Ну да, так приблизно і так виглядає півень.
О, ну це нормально. Що я, правда, скажу, я не очікував такої відповіді, що так виглядає півень, як виявилось.
Ні, ти думаю, пустила півня, то взяла висунула з, з, з сумки собі півня і пустила на Потапа.
Ну хто, хто там, хто там, хто там знає, що у вас робиться на початку України, адже з Бердичева починається Україна, да?
Лети, лепесток. Да, саме так сказав відомий французький письменник Оноре де Бальзак. І не серйозно була така справа.
Ти знаєш...
Для мене це, знаєте, з Бердичева починається Україна.
Стяжило. Я правда.
Ну, у нас нема тяжило, у нас є м'ясокомбінат. Але ні, насправді для кожної людини місто, з якої починається взагалі світ, це її місто рідне, я вважаю. І саме тому я так сказала на тому відео.
Ну це, я думаю, бачили всі, посміялись всі. Ти знаєш...
Чуєте, посміялись ви там. Знаєте що?
Ну просто, якщо чесно сказати, тоді, коли ми були на <clears throat> конкурсі Міс І П П М, це звучало доволі смішно. Знаєш, так от сидимо, чекаємо і тут. Я з Бердичева, звідси починається Україна. Ну якось, ну, само по собі смішно стало. От звідси починається Україна, тобто з центру, по суті. Починається, розростається, да?
Да, іменно так.
Всі пішли з Бердичева, всі.
Знаєте, капнула вода на полотенце, і полотенце далі розмокає.
Нормально воно так розмокає. Раз у нас пішла наркоманія, в мене питання від Яріка.
І так, змоделюй ситуацію.
Подожди, це ж змоделюй ситуацію, це вже як питання.
М- малюй, малюй собі перед очима ситуацію, дивись. В прірву падає маленьке таке пухнасте кошеня, воно тримається за гілочку вже в прірву падає. І Олександр Пономарьов, кого ти спасеш? Тебе врятував Пономарьов, я прошу нагадати. Кого ти врятуєш? Маленьке кошеня чи Пономарьова?
Пономарьов не буде падати.
Де він дінеться?
Він собі купить парашут.
Походу?
Що, походу?
Ну, походу купить парашут, а так от буде висіти, скаже, привезіть парашут, я падаю.
Ні, він не.
Лена Шинкар рішила кошеня спасти.
А даже так! А даже так!
То кого ти врятуєш, маленьке кошеня чи Пономарьова?
Ну, взагалі, е, таке трошки цікаве питання. Пономарьов, Олександр Пономарьов – це людина.
Це ж Ярік.
Ярік. Олександр Пономарьов – це людина.
А кошеня це кошеня, воно маленьке таке.
Це кошеня, що не?
І отак от блимати вміє.
Я дуже люблю тварин, дуже. Е, Але, ну, ясна справа, я спасу людину. Все, я убійця.
Да? Ти реально убійця.
Мгм, а що таке?
Добре, кого ти врятуєш, Потапа чи Пономарьова?
Вообще інтересне питання. Ну, Пономарьова я вже врятувала, значить Потапа.
Пономарьов спасен. Добре, продовжуємо тему наркоманії. Як ти гадаєш, яким чином Плутон впливає на популяцію карасів?
Плутон видає таке, знаєте, цікаве світло. Це світло, воно робить...
Карасів активними.
Да. Знаєте, один викладач, я не буду казати, який викладач, але мене зрозуміє, як мінімум, моя група.
І вони популюються.
Каже, він нам розказував першу лекцію і каже, ви знаєте, от скоро весна. А знаєте, чому колись Новий рік був весною? Тому що весною жінки починають специфічно пахнути.
У мене є здогадки, хто це сказав.
Не треба.
Таке міг сказати тільки один.
Так що, ну, Плутон, карасі, це із тої, знаєте, із рубрики «Специфічно пахнущі карасі». Я теж хочу хлопати!
Лена, Лена, ти, Лена, ти геніальна просто. Лена, як ти можеш прокоментувати роботу нашого проекту, проекту VSPU Live? Можливо, в тебе якісь побажання, можливо, якісь скарги?
Це взагалі класна ідея. Класна ідея ще тим, що ви не четвертий курс, не п'ятий, да, а ви тільки, ну, поприходили, да, пер, перш, ну, я маю на увазі не, не четвертий же.
Я другий. Ні. Слава Богу, ні.
І, в принципі, класно, що є така от група, наприклад, як «Підслухано», тим, що туди можна Тим, що туди можна написати якусь інформацію, і завтра її буде знати весь університет. Так само і ваш проект, ну, якщо не враховувати тих, хто завжди проти, яким все не подобається, які завжди бачать у всьому випіндрьош, то взагалі це класна ідея, тому що у нас багато, може, не зірок, але таких людей, в яких варто було би е, запитати про їхній життєвий шлях, про, про все, про життя.
Знаємо таких, знаємо. Ну, хочу сказати, у нас всі такі були, в яких можна було щось сказати, крім нас з Владіком. Ми там взагалі попали непонятно як. Нам не було кого зняти, взяли нас.
Через постіль.
Да, друг з другом.
Отак.
Загалом, Лена, дякуємо тобі за інтерв'ю. Було приємно з тобою поспілкуватися. Сподіваюся, що людям так само сподобається і аноніми перестануть писати, яка ти погана, як ти, яка ти зв'язда. І все в тебе буде добре. Дякую тобі, давай п'ять.
Дякую.